Ну що, наші улюблені найкращі у світі глядачі? Позаду мене Starlink, а це означає, що настав час предметно поговорити про те, як воно це все працює станом на грудень 2022 року. І ні, не банальне взяли і працює. Я хотів зняти для вас це відео на даху будинку, але зараз холодно, пробачте, тому буде ось так. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як його замовляти, яку версію, скільки працює від EcoFlow чи Bluetti, як бути, якщо ти живеш в квартирі і таке інше. Я не претендую на майстерність в цьому питанні, адже ось це, <laughs> ну, воно не моє, але я спробував перевірити та зібрати в цьому місці усі найпоширеніші питання з приводу цього девайсу. Так, це знову буде відео хвилин на 20, а може більше. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Для початку застерігаю, абсолютно усе, про що ми будемо сьогодні говорити, має префікси та суфікси мабуть, скоріш за все, можливо, має бути так, напевно. В нашій країні воно все працює на чесному слові. Більшість маніпуляцій можлива тільки через, не знаю, добре серце Маска чи через його недбалість керування компанією. Той шлях, який частіше за усе обирають українці, взагалі не повинен так використовуватися. Тож те, що працює ось так сьогодні, може вже не працювати так завтра. Ну і почнемо з головного. Чи потрібен вам взагалі Starlink? Особисто я ще вчора думав, що конче потрібен. Сьогодні моєї впевненості стало менше, проте це мій особистий варіант, і чому так сталося, я розповім наприкінці цього відео. Але уявімо, що ви чітко розумієте, що особисто вам точно потрібен Starlink. Ну або нехай він буде, якщо буде блекаут, бо ви переїдете в Житомирську область. Тож зважте усі за і проти. Можливо, дешевше буде домовитись з <laughs> вашим провайдером, зібратися гуртом і встановити акумулятори на його залізяччя. Але це підходитиме тільки для короткочасних підключень, не для блекауту на 2-3 тижні. Тож, якщо ви вирішили, що все-таки час настав, переходимо до купівлі. Найшвидший варіант тут і зараз один. Перекупити усілякі добродії, які продають народний Starlink сьогодні на сьогодні, або з якоюсь затримкою, за взагалі ненародною вартістю. Для таких хлопаків X2, 3 від ціни абсолютна норма. Чи нормально це? Звісно, ні. Особливо враховуючи і те, що вони раніше жодного мита не платили, зараз тим паче. Ви спитаєте, так чому там такі ціни? Попит створює пропозицію. Коли людині треба зараз, вона готова платити будь-які кошти. І, на превеликий жаль, такі підприємці мають успіх. Особисто моя думка, в жодному разі не підживлюйте таких істот, бо це абсолютно ненормально. Окрім цього, там є ще одна загроза, але про неї трохи пізніше.
Тож у нас залишається єдиний вірний варіант – офіційний сайт Starlink. Вводимо Ukraine в поле пошуку і переходимо на сторінку замовлення. Так, можна напряму замовити Starlink на вашу адресу, проте компанія Маска попереджає вас, що вони доступні в обмеженій кількості і можуть бути доставлені в деякі області протягом 2-3 тижнів. Насправді це займає місяць, а може і більше. Дехто з тих, хто замовив його таким чином ще влітку, не отримали його і досі. Наскільки я розумію, в нашому випадку його будуть саме робити для нашої країни і вже потім надсилати сюди. Не присилати з найближчих країн, а саме виробляти. Якщо вас це влаштовує, ознайомлюйтесь з цінами. Авансовий платіж в нашому випадку складає $75. Такою ж є вартість подальшого щомісячного користування. За залізо треба буде заплатити ще 600 баксів. І за доставку 50. Загалом виходить 725 баксів і невідома, але не маленька кількість часу. Але є ж варіант замовити кудись в іншу країну і вже потім забрати в нашу якимись поштовими сервісами або пересилаючи знайомими якимись автобусами чи поштою. В залежності від країни вартість відрізняється, як і умови замовлення. Наприклад, на сьогоднішній день найдешевшою є Чехія – 50 євро авансу, залізо за 327 євро і 50 євро за місяць користування. Проте в деяких країнах проводяться акції, і зараз, наприклад, в Італії, Німеччині та Франції достатньо сплатити 1 євро. Я не жартую, серйозно, в цих країнах можна замовити Starlink за 1 євро. Це така собі промо-кампанія, і ви нічого не сплачуєте за місяць користування. Проте потім з вашої картки знімається від 409 до 479 євро за залізо і від 50 до 80 євро за наступний місяць користування. Обирайте варіант, який вам більш цікавіший. Країн багато, можете витратити декілька годин свого часу і обрати найцікавішу. Я ж відібрав для вас найцікавіше з урахуванням наших поштових сервісів, що можуть їх доставити. І хоч мито для пересилання старлінків поштою нарешті відмінили, у випадку з акційними усіми країнами я все ж рекомендую писати повну вартість заліза, а не 1 євро. Бо на митниці такі незрозумілості не дуже люблять і навряд чи ви захочете затримувати і без того довге отримання. Якщо ви не читались в інтернеті, що замовляти з-за кордону складно і взагалі краще трохи переплатити і взяти у перекупів, є дуже великий шанс того, що перекупи придбали ось такий одноєвровий варіант у Франції чи Італії, створюючи оголошення «Дефіцитний товар, усе пропало, тільки сьогодні не 80 тисяч, а 70 встигли придбати».
І ви купуєте начебто нормальний Starlink, який працює, проте через якийсь час у вас знімається додаткових 450 євро. Тому що перекуп отримав вигоду в 50 тисяч відсотків, заплативши усього 1 або 50 євро. Сказав би я вам, що треба перевіряти в аккаунті не тільки роботу, а й білінгову інформацію, проте закликаю ще раз: не купуйте у перекупів. В залежності від країни та навіть від часу замовлення умови можуть змінюватись. Наприклад, якщо в Польщі саме зараз є Starlink, сайт пропонує вам оплатити одразу вартість усього заліза, а не просто забронювати собі місце за вартість місяця послуги користування. Проте частіше за усе пропонується саме варіант сплати аванс, а далі буде видно. Тому, якщо ви хочете пришвидшити отримання свого терміналу, шукайте країну, в якій пропонують одразу придбати залізо, а не заплатити аванс. Але ще один важливий пункт, якому <laughs> насправді дуже байдуже на пошту, час доставки, активація вашої послуги. Білінговий період почнеться через 2 тижні з дати відвантаження вашого терміналу. За логікою компанії, загалом це нормально і правильно, адже за 2 тижні воно теоретично має дійти в будь-яку європейську країну. Проте бувають такі випадки, що може <laughs> пройти і цілий місяць після відвантаження, ваш термінал все ще буде в дорозі, а ви вже за нього платите. Ще одним важливим моментом є те, що на першій же сторінці сайту, коли ви вводите назву міста доставки, можна не догледіти, що ваше місто не буде відправлено в найближчий час, а тільки в черзі на 23-й рік. Якщо ж обрати якесь віддалене селище, усе буде ок, а вже потім при оформленні замовлення вказати саме ту адресу доставки, яка необхідна безпосередньо вам, ну або поштовому сервісу. Як тільки ви замовили собі Starlink, на вашу пошту приходить логін та пароль, який фактично і є найголовнішим, що у вас є. Але не усе так просто. У цього варіанту є один великий мінус. Ви замовили Starlink на конкретну адресу в конкретній країні. І якщо ви просто привезете його в умовний Київ чи Житомир і почнете намагатись його активувати і працювати з ним, налаштовувати чи використовувати, він вас не послухає і скаже
Slyšíš, ale vezmi mě zpátky do Plzně.
або
Słuchaj, zawieź mnie do Poznania, chcę do domu.
не на місці він, коротше. І тут треба починати гратись. Незалежно від того, ви замовляли його собі на друзів у Чехії, які потім відправляли вам чи самостійно через поштові сервіси, вам потрібно його перереєструвати. Тобто ви заходите в свій аккаунт, логін, пароль від якого вам надіслали на вказану вами ж пошту, адресу після того, як ви сплатили аванс. На сайті Starlink заходите в свій аккаунт і на сторінці саппорту створюєте запит на зміну аккаунту власника. Тобто фактично ви пишете в Starlink, що хочете передати свій пристрій іншій людині, яка живе в Україні. Це треба там написати та попросити, щоб вам ще увімкнули режим Portability, тобто можливість пересування в інші локації вашої країни. Зараз для України це безкоштовно, тож додатково сплачувати нічого не потрібно. <laughs> Як мінімум сьогодні. Після чого ви вказуєте емейл цієї людини нового власника, ну тобто свій інший емейл, і відправляєте запит. Саппорт може відповідати довго, Інколи дуже довго, тиждень, може й два, тому що вони дуже завантажені, і я в це вірю. Новому власнику після цього, тобто на ваш другий емейл, приходить лист, де вас просять підтвердити, що усе дійсно так, ввести нову інформацію власника, включно з новою карткою для подальших сплат. І після того, як ви усе підтвердите, Starlink буде українським і з можливістю пересуватися країною. Вартість послуг за місяць також стане українською, тобто 75 баксів. Ну і, власне, можете без проблем користуватись своїм супутниковим інтернетом. Проте в мережі можна зустріти обговорення якоїсь RV-версії, мовляв, вона краще для України, менше мороки і навіть є профіти. І дійсно, якщо ви звернете увагу на верхню частину головної сторінки, то помітите якісь Residential, Business, RV і інше. Бізнес – то не ваш варіант, просто повірте мені на слово. Усе те, що ми розбирали раніше, це Residential. RV – це варіант для подорожувальників, тобто в ньому одразу ж активована можливість змінювати свою локацію як, коли і куди завгодно, більш того, навіть країну. Технічно це повністю однакові термінали, які залізно нічим не відрізняються. Проте такий термінал неможливо напряму замовити в Україну. В той же час вам не потрібно буде гратися з перереєстрацією нового власника, адже цей термінал може їздити хоч щодня в нову країну, область, місто і усе з ним буде нормально. Проте, якщо замовляти закордонний варіант, місяць користування буде дорожчим, десь на 10 євро, десь на 50. Замовляючи через Польщу, Італію чи Іспанію, ви будете сплачувати 85 євро, через Німеччину чи Францію 100 євро. І в цих двох варіантах є ще деякі відмінності, особливо в оплаті та призупиненні послуги. В інтернетах кажуть, що Residential потрібно сплачувати кожного місяця в конкретну дату. Якщо ж ви не оплачуєте, то користуйтесь в борг максимум 3 місяці, після чого послуга призупиняється. Для її відновлення треба сплатити борг за 3 місяці і наступний місяць користування, після чого ваш Starlink, ваш термінал знову запрацює. У випадку з RV у вас є змога призупинити послугу будь-якої миті. Цю можливість деякі люди приймають за плюс та обирають, хоч і платити більше, але мати ось таку можливість будь-коли призупиняти та поновляти послугу. Але це не зовсім так. Якщо умовно я почав користуватися Starlink 1 грудня, а через 2 тижні вирішив, що він мені поки що не потрібен, блекаутів немає, то призупиняючи послугу, я призупиняю її на наступний білінговий місяць, тобто з 1 січня. І увесь вже сплачений місяць грудень я можу і далі ним користуватись, за нього вже сплачено. Загалом норм, чи не так? Адже ви можете потім будь-якої миті взяти свій Starlink і відновити послугу. Ну от уявімо, що наступив найгірший сценарій і уся країна в блекауті. І тут ви: о, у мене ж є призупинений Starlink. Ви його розкладаєте, намагаєтесь відновити послугу, а він потребує інтернет.
Якого немає, бо блекаут. Тобто тут немає можливості зайти в особистий аккаунт і увімкнути послугу, не маючи інтернету, як це роблять наші інтернет-провайдери, наприклад. І що робити, скажіть мені? Шукати по дворах вікна, з яких стирчать старлінки, і сподіватися, що вони не вмикали RV, і у них Residential, за який вони платили увесь цей час? Окрім цього, начебто, не забуваємо, що такі слова підставляємо до всіх речень в цьому відео, є різниця між пріоритетом між Residential і RV. Мовляв, якщо в одному регіоні буде забагато одних, то у інших може бути менший пріоритет, та швидкість і кількість супутників може бути також меншою для них. Причому люди звинувачують у меншій пріоритетності то одну, то іншу версію. Підтверджень цьому немає жодних, тож на це зважати поки що немає сенсу. Швидкості у обидвох версіях також однакові. Проте є одне застереження про версію RV. Якщо вона протягом 2 місяців не з'явиться в домашній зареєстрованій країні, її можуть відключити. Можуть, але не відключають поки що, тому що в Україні є вже купа RV-терміналів, які тут по 4-5 місяців, і усе добре. Але немає жодного факту, що завтра буде так само добре. Може стати гірше. Хтось каже в інтернеті про те, що закордонний RV можна через саппорт змінити на український RV, що майже неможливо, тому що у нас не існує RV-версії, або змінити на Residential, в чому саппорт також відмовляє зачасту. Тому, як на мене, найбільш правильним варіантом буде Residential версія з перереєстрацією на український аккаунт та український аккаунт та адресу і увімкнення режиму Portable. Ну що ж, приїхала ваша довгоочікувана коробка, в якій знаходиться сама антена, Wi-Fi роутер, кабель живлення, ось такий кабель живлення усього на світі, та кабель підключення антени до роутеру довжиною майже 23 метри. Так, ви не зможете взяти і просто підключити усю цю красу до вашого улюбленого роутера-маршрутизатора. Для цього в особистому кабінеті ви можете просто придбати Ethernet-адаптер. Коштує він не дешево, але точно дешевше, ніж його продають в Україні перекупи. На eBay від 150 до 400 баксів, тож тут же дивіться самі. А зате завдяки ньому ви можете створити свою маленьку імперію інтернету, роздаючи LAN-портами все далі, в інші квартири, наприклад. Проте в налаштуваннях усіх тих роутерів, які будуть отримувати інтернет від нього, треба буде вмикати автоматичне отримання IP, DHCP і таке інше. Там же ви можете придбати за бажанням подовжений кабель 45 метрів. Також дуже-дуже недешева штука. Комплект для прокладання кабелю як всередині вашої оселі, так і назовні, але то таке, вистачить і звичайних ось таких зажимів, як на мене. І тут, скажімо, і про те, що там же можна окремо придбати кріплення для встановлення на різних поверхнях, але про це окремо пізніше. Важливо те, що офіційно це можна придбати виключно маючи аккаунт від Starlink. Тобто я умовно не можу вам показати, як виглядає магазин, тому що в мене немає свого аккаунту. І ще більш важливіше, навіть якщо ви усе це будете замовляти одразу разом з терміналом, кожен з цих аксесуарів Буде окремою посилкою. Тому будьте уважні і уважно слідкуйте в кабінеті за номерами трекінгу та додавайте їх для відстежування оператором вашого поштового сервісу. Адже вже зараз є купа випадків, коли сам Starlink вже приїхав в Україну, а аксесуари ще навіть не були відправлені. Тепер щодо підключення. Усі кабелі, що використовує Starlink, проприєтарні. Так, тут немає звичайного RJ45 чи USB Type-C, вони довгі, на вигляд якісь не до Type-C, перемікро USB, і зламати їх дуже легко, особливо той, що вставляється в ніжку самої тарілки. Тому дуже бажано цей кабель якось більш жорстко присобачити до ніжки, до ось цієї, хоча б якоюсь синьою ізоляційною стрічкою. Звісно ж, вже після того, як ви визначитесь, де і як його встановлювати. Можете і не робити цього, але купувати потім новий кабель, як на мене, не дуже хочеться. Так само дуже небажано його пережимати вікном чи ще чимось, адже там в одному кабелі вита пара і живлення немаленьке. Тому давайте вирішувати, куди і як його встановлювати. Термінал не боїться температуру від мінус 30 до плюс 50 градусів. Має захист від води та пилу за стандартом IP54, тобто не боїться дощу, проте занурювати його в воду чи направляти струмінь води на нього не треба, це не передбачено стандартом. Тобто, якщо на нього буде струєю литись вода з жолоба, це погано. Сніг для нього також не є проблемою. По-перше, зазвичай він не знаходиться в просто горизонтальному положенні, а завжди кудись повернутий. І на відео ви можете побачити, що навіть спеціально дуже важко залишити на ньому сніг. Проте, якщо він все ж якимось чином там залишиться, Starlink може його автоматично розтоплювати до 40 мм снігу за годину. Теоретично, бо я просто <laughs> не зміг залишити на ньому сніг в робочому стані. Якщо ви проживаєте в приватному будинку, вам пощастило, <laughs> тому що у вас є пічка, можна топити, і вам буде достатньо встановити його так, щоб зверху і бажано на 100 градусів огляду йому нічого не заважало. Можете просто поставити його на якийсь стіл чи місце для антени звичайної, щоб йому точно нічого не заважало. Або на дах будинку, для чого бажані оригінальні аксесуари. Для того, щоб попередньо зрозуміти, куди він зазвичай буде дивитись, встановіть хоча б на підлогу чи на город, головне, щоб йому нічого не заважало. Під час першого підключення вам буде запропоновано відсканувати небо і знайти найкраще покриття. Синім будуть відмічені зони найкращого покриття, червоним – проблемні зони, чорним – там, де нічого немає. І тоді ви вже хоча б приблизно будете розуміти, куди його потім встановлювати. З того, що я бачив особисто та за відгуками в інтернеті, найкраще покриття на півночі, плюс-мінус на захід і схід. Ну а потім залишається нормально завести кабель до будинку, встановити в зручному місці ваш новий роутер і насолоджуватись життям і інтернетом. Якщо ж ви, як і я, живете в багатоповерхівці, ситуація складніша. Перше, що приходить на думку, встановити на вікні чи на балконі.
Ні, любі мої, воно так не працює і не буде працювати. Ті, хто в інтернеті кричить: "Ось у мене на секунду запрацювало", можуть просто віддати мені 600 євро, і я їм декілька разів на день буду давати десь на 30 секунд мобільний інтернет, і з цього буде більше користі. Зрозумійте, що супутники постійно рухаються в космосі, і антені періодично треба переналаштовуватись на найкращі місця для роботи. Умовно, у мене на будинку на даху в режимі дивитись просто вгору швидкість була щось біля 10 чи 20 мегабіт. А налаштувавши його на правильну сторону, я отримав вже щось під 150 мегабіт. Суттєва різниця, чи не так? Проте, які в нас є варіанти? Перший, ну, найочевидніший, встановити на дах вашого будинку. Тут в першу чергу залежить від того, чи довіряєте ви вашим сусідам, у кого є ключі від даху та хто туди взагалі може потрапити. Особисто я б, напевне, не ризикнув так робити, навіть не через страх крадіжки, бо на наш дах навіть мені було складно потрапити і довелося 20 хвилин пояснювати, що ж я хочу там робити. Скоріше через те, що хтось може захотіти руцями повернути антенну в інше положення і зламати її. Якщо у вас є можливість витягнути на вулицю живлення, EcoFlow там, чи інвертор, чи Bluetti, чи ще щось, йдіть на вулицю, починайте мудрувати там, щоб хоча б зрозуміти, в яку сторону вам далі працювати. Завантажуєте застосунок Starlink на свій смартфон, без цього ніяк, і починаєте слідувати інструкціям. Якщо ж він вже був активований раніше, підключаєте живлення і чекаєте, поки роутер створить Wi-Fi мережу, до якої вам треба під'єднатись. Після чого термінал вже дасть вам змогу хоч щось робити. Наприклад, зняти його з паркування. Режим Stow, ось такий, це парковка, коли ви його не будете використовувати чи збираєтесь його переносити, транспортувати. Без переходу в цей режим він не влізе у коробку чи спеціальний рюкзак, який також існує як додаткова опція. Якщо збираєтесь працювати, ви знімаєте його з парковки і він весело починає крутитись туди-сюди. Так от, якщо ви на вулиці змогли хоча б приблизно зрозуміти, в який бік переважно буде дивитись ваша антена або куди їй треба дивитись, починаємо думати, як її встановити, із розрахунку на механізм повертання та ваші вікна. Ну, наприклад, у вас квартира виходить на два боки і краще поставити з одного, ніж з іншого. Те, що я бачив у сусідів та у неймовірно поважного пана Андрія, який позичив нам цей чудовий пристрій, воно просто стоїть на кондиціонері і закріплюється як завгодно. Хтось робить це резинками від кравчучки, хтось магнітними якимись штуками, тож тут вже на що вистачить вашої фантазії. Проте це у випадку, що ваше вікно та його розташування хоча б приблизно направлені в бік півночі. Не стверджую, проте, ну, знову ж, з побаченого мною це так.
Якщо з вашими вікнами антена буде намагатись розвернутись назад і не буде бачити взагалі нічого, діла не буде. Може, воно і запрацює, проте результат вам не сподобається. Вихід – виносити антенну від будинку на 50-100 см, як це роблять з супутниковими тарілками телебачення. Їх же, встановлюють фактично приблизно по такому ж принципу, направляючи в потрібну сторону. Проте вони статичні і не крутяться, тож частіше за все знаходяться близенько до стін. В нашому випадку антені треба дати трохи свободи і використовувати для цього або рідні заводські варіанти від маска, або усілякі саморобні варіанти, яких вже також достатньо. І з цим варіантом вам залишається тільки просвердлити отвір для кабелю, встановити усе в потрібні місця і потім залити пінкою зайвий отвір. Якщо ж ви все ж вирішили використовувати дах багатоповерхівки і просто кинути кабель з даху, як це роблять зі звичайними антенами, у мене для вас погані новини. Кабель, ось цей кабель, він ніжний, його треба берегти, а від постійного тертя об будівлю він зітреться до живого вже за декілька місяців, а то й тижнів. Варіантів тут два. Або закріплювати його з зовнішньої сторони будинку, але просто прикріпити до будинку, але це не варіант, як на мене, якщо там утеплення квартир, чи просто сусідам не дуже до вподоби, що ви длубаєте їх стіни, тож нічого не вийде. Другий варіант – покрити кабель захистом, не знаю, якимось додатковим шаром гуми, пластику чи ще чогось, що не зітреться так швидко. Проте знову не забувайте закріпити кабель у самої антени, бо під такою вагою і особливо подовженого кабелю він точно зламається. Живиться Starlink від звичайної розетки 220 вольт та 50 Гц. Про використання з інверторами, хоч потреба чистої синусоїди не заявлена, в мережі вже є випадки, як дешеві інвертори палять і роутер, і блок живлення, і антенну, тому краще використовувати правильну синусоїду. Споживає Starlink від 50 до 70 Вт, в залежності від умов, температури і наявності снігу. Можливо, під час очищення від снігу він може споживати і більше, але підтвердити я це не можу. Ну і тут залежить вже все від вашого пристрою аварійного живлення та його ємності. Акумулятора 100 Ах з інвертором 12 вольт вистачить десь на 13-19 годин роботи. Ну а з цими вашими EcoFlow та Bluetti ви можете порахувати самостійно. Та й вони начебто як вміють писати, скільки їм залишилось працювати при такому ось навантаженні. Тож, з одного боку, не усе так просто у випадку саме українських замовлень старлінків. З іншого боку, коли я бачу 20-30 тисяч приросту вартості за... Я не розумію, за що. Як на мене, то все ж можна трошки витратити свого часу та замовити його собі самостійно. А на зекономлені гроші придбати собі, не знаю, Bluetti який-небудь додатковий, наприклад. Проте ще раз наголошую, спочатку треба для себе зрозуміти, чи дійсно вам він необхідний та потрібний.
Якщо раптом щось десь я пропустив, вибачайте, таке буває. Пишіть в коментарі, чи плануєте ви брати Starlink для себе. Якщо вже брали, то яким саме способом користувались. Ну і звичайно ж, розкажіть усім нам, як можна зламати систему та купити усе це за 2000 гривень. Пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось та було корисним. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.